В контексті допомоги не тільки цивільним, а й військовим ми будемо говорити з Петром Недзельським, військовим експертом. Пане Петре, вітаємо вас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Бачимо ми і чергові пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки. Чекаємо хороших новин після Рамштайну, який вже відбудеться завтра, двадцять першого квітня. Але ми спостерігаємо за діями ворога. Дуже активізувався він, використовуючи безпілотні літальні апарати, шахеди, намагаючись пробивати, прощупувати нашу протиповітряну оборону. Активізація, напевно ж, пов'язана із тим, що ми отримуємо і нові види озброєння протиповітряної оборони, ті ж «Петріоти», так, ті ж комплекси «Айріс-Ті», «САМП-Ті» та інші.
Ну так, безумовно, ворог активізується.
Що змушує, що, що змушує його ось так от, чи, чи схоже це на якісь панічні дії?
Ворог Так, безумовно, ви фактично і дали відповідь на своє питання. Це панічні дії. Тому що ворог вже, вже довгий час відчуває оцю технократичну, скажімо так, перевагу нашого озброєння, яке нам поставляють наші стратегічні партнери, союзники над російською, оцією застарілою ще з радянських часів, оці танки Т п'ятдесят п'ять, вони вже їх витягують, Т шістдесят чотири, розумієте, ну от останній Т вісімдесят два, розумієте, вони суттєво програють перед озброєннями західних наших партнерів. Розумієте, щоб ви, цивільні люди, знаєте, зрозуміли, в чому, як то кажуть, сенс всього. Зараз війни носять характер артилерійських дуелей. І перемагає на полі бою той, той, хто перший побачив ворога і з більшої відстані більш точно його вразив. І це нам допомагають наші оці дрони, квадрокоптери, які нам дають наші західні партнери. Оця артилерія, ці хаймерси, про які ви атамакси, про які ви тільки що казали, розумієте? Тобто е, у них застаріла ця їхня бронетехніка, артилерія стріляє там на двадцять-двадцять п'ять кілометрів, а хаймерси, наприклад, б'ють до сорок, а то й далі, розумієте, кілометрів. І якщо розвідка е, дозволила побачити ворога, його просування до нас, ми його вражаємо, а він нас не дістає. Розумієте? І у росіян паніка. І оця їхня перевага в двадцять, а то і в сорок раз по декотрим напрямкам оцих орків більше, ніж наших героїв, розумієте, вона втрачає свій сенс. Наші хлопці вже настільки добре навчилися, ну, користуватися цією технікою, що англійці, американці, французи, вони просто дивуються, наскільки талановиті наші українські воїни, солдати, офіцери. Вони дуже швидко осваюють, навіть швидше, ніж представники цих країн, які нам дають. Вони здивовані. Тут ще мовний бар'єр, а наші хлопці осваюють, розумієте, цю техніку дуже швидко. І от сьогодні застосовують на полі боя і вражають цих орків, ну, з великих вічностей дуже точно наносять їм удари.
Пане Петре, розділяю ваш оптимізм, але чи не надто ви недооцінюєте противника? Про це навіть наші Збройні Сили України кажуть, давайте не недооцінювати противника.
І,
Ми ж не все одно з бомжами воюємо, і якщо ми маємо дані, що Росія на полі бою щомісячно втрачає сто п'ятдесят танків, ясно, ми з цих танків можемо сміятися, але ж факт є факт. Центр стратегічних і міжнародних досліджень каже про те, що таку кількість вони мають, щоб втрачати безпосередньо. Хоча, звісно, ми можемо пожартувати, що із музеїв вони незабаром ці танки будуть витягати. А, до речі, з музеїв вони витягають щось чи ні? Чи це просто нереально, це просто коробочки, їх ніяк не прилаштуєш до війни?
ну, мабуть, що витягають, ви розумієте, танки тут дуже. Ну, Т п'ятдесят п'ять, це після Другої світової війни він з'явився, цей танк, і в нього дуже слабка броня, розумієте, і, ну, але все рівно це танк, він стріляє, він хоча б від, від куль, від кулеметів він може захищати особовий склад. Розумієте, і тут, тут і ви не подумайте, що я переоцінюю. Навпаки, пригадайте, як коли почався цей збройний конфлікт, росіяни казали, що вони за три-чотири дні візьмуть Київ. І що ми маємо вже більше року, вони виявилися безсилими. Розумієте, і все це стало на фоні того, що у нас і зброї не було достатньо, і такої модерної, як зараз. Розумієте, і перевага росіян в повітрі була значна. Ви розумієте, і якщо нам зараз союзники...
Пане Петре, а поясніть, будь ласка, якщо ми говоримо про таку технологічну війну, чому, коли читаєш книги про Першу світову, так немало спільного? Наприклад, окопні бої і контактні бої. Це все було у Першій світовій. Чи це, ну тобто в Другій світовій все одно було не так, тобто за свідченнями. Як, як це можна пояснити? Чому саме з Першої світової можна провести паралелі?
Ну, так, паралель можна провести з Першої світової. Тоді артилерії було, ну, настільки багато, щоб виконувати свої бойові завдання. Тоді все на полі бою вирішувала цариця полів піхота і кулемети.
Розумієте, і оці ці атаки ходили туди-сюди, від противника до противника, розумієте, вони відбувалися постійно. І тільки, як тільки з'явилася артилерія, особливо ракетні установки, які з великої відстані і дуже точно дозволяють вражати ворога, то оці скупчення е, ну, піхоти для того, щоб нанести, зробити прорив в певному напрямку, він став втрачати сенс, бо розвідка тут же доповідає, де відбулося скупчення бронетехніки, особового складу ворога, що ворог готується до прориву, туди наноситься точечний удар, ракетний, артилерійський, розумієте? І оця перевага просто в сенс свій військовий втрачає до певної міри, але все рівно. Ви ж бачите, вони з усієї Росії везуть сюди орків, оцих зеків пригожинських, розумієте, і завалюють буквально поля трупами. Але ж, ну, наші воїни теж, знаєте, ну, стійкість їх не безмежна в тому сенсі, що вони переконані, здивовані. Але коли на тебе йде отака орда, коли танків в десять разів більше, розумієте, коли особового складу, як я вже казав, десятки разів більше, то і задача, безумовно, дуже велика. І честь і хвала нашим воїнам, що вони виконують цю задачу, дивують всесвіт своїм героїзмом, своїм професіоналізмом.
Зараз найгарячіші бої на чотирьох напрямках відбуваються. Чотири ділянки, вони незмінні, вони в щоденних зведеннях Генштабу.
Так.
А ворог намагається якось змінювати тактику, застосовуючи піхоту, зокрема, безпосередньо і граючись із кількістю ось цих мобільних груп, які вони зараз намагаються кидати в окопи. Це принципово щось може змінити чи ні, на вашу думку?
Ну, безумовно, може. Ворог вибирає, знаєте, прощупує ті чи інші способи, методи ведення бойових дій і шукає найбільш ефективні. Безумовно, він робить невеличкі мобільні групи, проривається, під, підкрадається до передових позицій, намагається прорватися, ну, в наші траншеї, в наші бойові порядки, ну і там уже вирішувати свою чорну справу. І ворог, ну, використовує будь-які отакі от моменти, розумієте, так, таке технічного мистецтва ведення боротьби. Він бачить, що навалою, тупою, як раніше це було, в нього вже це не виходить. Розумієте, чисельність його вже втрачає до певної міри зміст. Ну, як я перед цим казав. Розумієте, бронетехніку наші хлопці палять по сто, по сто п'ятдесят бронеєдиниць щотижня. Це дуже великі втрати, що вони вже вимушені із музеїв, як ми тільки що про це казали, витягують оці застарілі танки. І тому нашим воїнам от доводиться, ну, що шукати контрміри для отаких от пошукань нашого ворога, щоб добитися такої переваги на полі бою. Ну, я глибоко переконаний, що наші хлопці, наші командири вже талановиті, вже навчилися воювати, вони вже знають всі ці їхні отакі витівки, от, ну і приймають контрміри, розумієте. Але це дуже важко, бо дуже ворога дуже багато, хоч і застаріла техніка, її теж багато, я вже повторюсь, десятки разів переважає, переважає по чисельності, і тому честь і хвала нашим воїнам, які сьогодні перебувають на передових позиціях.
Дійсно, честь і хвала.
Така моя.
Дякуємо вам, пане Петре, що долучилися до нашого ефіру ранкового.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Петро Недзельський, військовий експерт, був спікером марафону «Єдині новини».